Так, давайте тепер відкриємо з вами ось таку модель. Розмір також двоспальний євро. Матеріал Сатин Digital. Фірма TAC. Ось так виглядає коробка. Так, тут вказано розмір. Так, малюнок ось такий яскравий, гарний, такого зеленого кольору з квітами. Так, тепер ближче будемо дивитися його. Перше це в нас підковдра. Ось такий яскравий, гарний, з такими квітами. Так, подивимось його. Так. Дивимось, внутрішня сторона підковдри ось такого кольору, малюнку. Малюнку такого кольору на гудзиках. Гудзики. Ось інший гудзик. Видно тут шви такі рівненькі. Ось тут також видно все рівненько. Так, ось. На гудзиках дуже зручно, тому що не ламається застібка. Так, далі ось такі наволочки. Наволочки дві з малюнком, з воланом вони. Ось так гарно виглядають, такі яскраві, гарний малюнок. У вас ось. Видно, як блистить, гарний такий. Так, дивимось. Ось наші шви також. Ось такі кольори, такі малюночки, квіти. Так, подивимось. Так, інша сторона така ж сама. Ось такі ж самі квіти. Так, наволочка на запах ось. Так, далі. Така ж сама наволочка з малюнком. Ось вона друга. Дивимось ближче. Блистить такий сатин. Далі. Далі дві наволочки йдуть без воланів. Вони йдуть з таким малюнком, як простирадло і як внутрішня частина під ковдри. Також видно такий сатин, який відблискує. Ось видно його. Так, ближче подивимось колір. Ось, дивимось його. Видно, що тканина щільна, якісна. Так. Не мнеться вона ось. Так, далі. Така ж сама наволочка, це вже четверта. І таке простирадло. Ось. Такий гарний комплект.